Сучасний простір для навчання та розвитку молоді. При соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви освятили новий простір «Просто неба». Відтепер молодь має ще одну локацію для імпрез та лекцій. Про нові гідні умови та сприяння розвитку духовних та соціальних потреб розповідаємо уже за мить. Просто неба під куполом катедрального собору. У катехитичному освітньому центрі при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Чернівцях презентували новий молодіжний простір.
І сьогодні присутні також молодь, для кого це зроблено, це так? Для кого це є? Це для молоді, для неформальних зустрічей, щоб поспілкуватися, попити чаю, кави, так? Створити ідеї, думки, як будувати нову країну, сім'ю особисто свою, так? Для лекторій, лекцій, для спільнот не тільки в катедрі нашій, але також для цілих єпархіальних спільнот.
Нагадаємо, сам катехитичний навчальний центр святого апостола Петра при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці відкрили 22 вересня 2022 року. Фундатором центру став Арсеній Яценюк. Центр зведений у пам'ять про його батька Петра Івановича Яценюка, історика, викладача Чернівецького університету. Тож першою акцією на новій молодіжній локації стала лекція саме Арсенія Яценюка, на якій говорили про сьогодення, минуле і майбутнє України, про відновлення нашої держави, про нашу боротьбу і неминучу перемогу. Оскільки майбутнє України тільки в українських руках, стверджує Арсеній Яценюк.
Ми ведемо війну за своє виживання. Ми ведемо війну за свою країну. Ми ведемо війну за своє життя. Ще 2-3 роки тому мало хто з нас очікував, що ми станемо свідками найбільшої континентальної війни після Другої світової війни. І навіть інтервенція Росії в 2014 році, а я завжди підкреслюю, що війні не 500 днів. Тому що як війні 500 днів, то тоді як ми будемо дивитися в очі тим, от я сьогодні їхав на цвинтар і видів там ціла купа нових могил. І серед тих могил є ті, які захищали країну з 2014 року. Тому війні не 500 днів, війні вже більше 3400 днів.
Ця війна повинна завершити коло поразок, коло драми та коло неймовірної травми, яку пережила і нині переживає українська нація, продовжує політик.
Це історичний момент, і це великий історичний період для України, який Україна не один раз проходила. І тут так само треба відверто сказати, що це не перша українська війна за незалежність. Але я хочу, щоб це стало першою війною повністю переможною. Тому що, на жаль, історія каже, що всі попередні Наші війни за незалежність давали незалежність на короткий період часу, а потім ми її втрачали.
Лекція проходила у формі діалогу. Відтак молодь охоче ставила питання політику.
На сьогоднішній день нашу країну покинула неймовірно велика кількість людей через війну, через якісь сімейні проблеми. Чи ви вірите, що більшість повернеться і продовжуватиме розбудовувати нашу державу?
Для того, щоб українці повернулися, то треба декілька передумов. Ключова передумова, я скажу, це довгий і триваючий мир. Це не зупинка війни. Тому що для мене зупинка війни – це заморожений конфлікт. Заморожений конфлікт – це час на переозброєння Росії і тільки питання коли. Чи Путін, чи його наступник піде знов на Україну. Це означає, що завершення війни українською перемогою, де Україна отримує гарантії безпеки, щоб людям не було страшно. А це членство України в НАТО. Далі наступний етап – це означає, що Україна повинна демонструвати себе як країна завтрашнього дня, як країна успіху, як країна реформ, як країна, десь людина може себе зреалізувати. В принципі, шлях до цього є. Формально-юридичний – це членство України в Європейському Союзі. Якщо ці ключові завдання будуть виконані, то я переконаний, що значна частина українців повернеться. Я в цьому переконаний.
Молодіжний простір слугуватиме локацією для обговорення та дослідження важливих тем у подальшому.
Ракети «Скальп» – це такі самі, як
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.